Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри, переживаємо місяць жовтень в честь Цариці Святої Вервиці. <clears throat> 7 числа, 7 жовтня, властиво було те свято Цариці Святої Вервиці, але це було серед тижня. Ми не могли так зібратися численно, щоб прославити Пречисту Діву Марію, Царицю Святої Вервиці. Звідки почало те свято? Європа перебувала в страшній небезпеці. Османська імперія хотіла завоювати Європу, і, як казали мусульмани, наші коні будуть мати з базиліки Петра конюшню. І Європа перебувала в страшному страху. Османська імперія, яка завоювала в середньовіччі багато держав, багато островів, і особливо то були бої на морі. Вони мали сильний флот, багато кораблів, сотні кораблів, і були дуже жорстокими. Якщо вони завойовували якусь країну, а вона була християнська, люди, які попадали в полон, християни, які не хотіли прийняти ісламу, вони переносили страшні тортури. З людей здирали живцем шкіру, ту шкіру набивали сіном і так насміхалися з тої людини, а людина вмирала в тяжких муках, болях і стражданнях. І ось Османська імперія в 1571 році вирішила завоювати Європу і зробити її мусульманськими державами, європейські держави. Була дуже страшна небезпека, дорогі браття і сестри. Ось Папа Пій V закликає весь християнський люд зібратися, щоб дати відпір мусульманам, туркам Османській імперії. І також папа закликає весь християнський люд на молитву, щоб відмовляти вервицю і шукати рятунку Пречистої Діви Марії. І ось 7 жовтня 1571 році в Середземному морі біля міста Лепанто зустрілося дві цивілізації – <clears throat> мусульманська і християнська. Мусульманська армія перевищувала в два рази християн.
Мали б набагато більше кораблів і війська. І в тій війні на морі вони були асами, турки. Вони провели вже багато різних воєн на морі, здобули багато країн, островів, і вони домінували. Християни були в два рази в меншості, не мали такої практики воєнної. І, звичайно, було дуже мало шансів, щоб виграти в тій вирішальній битві, яка, можна сказати, вирішувала долю Європи. Але папа Пій V почав закликати народи Європи молитися на святій Вервиці. І, властиво, того 7 жовтня 1571 році в Середземному морі біля міста Лепанто розпочався зранку великий і страшний бій. Море почервоніло. В той день море було червоне від крові. Європа була в страшному страху. Переживали і боялися всі. І ревно молилися на Вервиці. І дійсно сталася велика перемога, дорогі браті і сестри, так зване чудо під Лепантом. То було велике чудо Матері Божої, яке бачив папа Пій V у видінні. Бо Мати Божа показала йому той бій у видінні і показала йому, як вона допомагає християнам перемогти мусульман. Мусульманський флот був розбитий. Християни виграли ту війну на морі під Лепантом. Без сумніву, багато загинуло християн, біля 7 тисяч. Мусульман загинуло біля 25 тисяч. І військо їхнє було розбите, кораблі спалені і потоплені. І коли заким папі мали принести ту вістку, що християни перемогли, папа вже знав про ту перемогу. І папа піднімає вервицю в руках і каже: Марія перемогла. То була перемога Матері Божої, бо він мав це видіння, як Мати Божа показала йому, як вона допомагає християнам перемогти мусульман. І тому було папою оголошено те свято 7 жовтня, що кожного 7 жовтня буде святкуватися свято в честь Цариці Святої Вервиці.
Так, дорогі браті і сестри, це був секрет перемоги християн. В великій меншості не було тої практики бойових дій на морі, а мусульмани були в більшості і були асами воювати на морях. Але сталося те чудо Матері Божої, і папа каже, Марія перемогла. Тому, дорогі браті і сестри, свята Вервиця, то є така сила проти диявола, то є такий той меч духовний, який здатен руйнувати його плани. І як сказав одного разу під час екзорцизму сам диявол до екзорциста, якби люди знали і розуміли силу молитви Богородиці Діво, якби християни розуміли силу молитви на Вервиці, і якби всі молилися на Вервиці, я був би немов би знищений. Отже, Вервиця, дорогі браті і сестри, вона здатна зруйнувати ті плани диявола, здатна зруйнувати його силу. І тепер, дорогі браті і сестри, ми бачимо, як є подібно ми сьогодні в тій ситуації нашій, подібно як в 16 столітті була Європа. Ми в тій самій ситуації, жахливій, не знаємо, яке наше майбутнє. Ведеться страшна війна, гинуть, світ нації гине. І ми, дорогі браті і сестри, маємо довіряти Марії. Ми маємо неустанно молитися на Вервиці, коли тільки маємо можливість, щоб випросити в неї тої перемоги. Тої перемоги, яку отримала Європа 7 жовтня 1571 року, що називаємо чудом, чудом Марії, чудом Святої Вервиці. І дійсно, як мусульман було тоді в 2 рази більше, так і сьогодні того москаля є, може, в 2-3 рази більше, більша, сильніша техніка. Але Мати Божа, вона воює за нас, вона нам допомагає. Але ми мусимо, дорогі браті і сестри, не опускати рук, не опускати вервиці, а молитися, просити і надіятися. Так само тоді Європа, вона трусилася від страху, вони не знали, що їх чекає. І Мати Божа їм допомогла, тому що молилися, просили, благали і надіялись на допомогу Марії. Тому, дорогі браті і сестри, місяць жовтень, де ми молимося до Цариці Святої Вервиці, мусимо ревно молитися і просити, і благати, щоби ми часом не стали переможені отою дикою ордою, яка сьогодні напала на наш край. Мусимо молитися і просити, і благати, надіятись, уповати і благати помочі Матері Божої, благати того її чуда, тої її сили, щоб вона нам допомогла. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!